Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити цікаву тему і знову про дрони. Вносили на озимий ріпак фунгіцид плюс інсектицид дроном. Про діючі речовини розповідати не буду, але все дозволено до використання авіаметодом. Так що, в принципі, можемо обговорити в інших роликах про те, чим я працюю. Але я пізніше вам розповім. Дивіться, колеги, як я і розповідав, в цьому році ми купили другий дрон. Другий дрон купили такий самий, який у нас і був. Це AGR від компанії Multicopter. Це не реклама, це просто там, де я його брав. Це не найкращий дрон в Україні, але не найгірший, я вам скажу. Багато хто любить цифри, і я хотів би сьогодні поговорити про цифри. От у нас два дрона. Минулорічний, в тому році купили і в цьому році купили. Дрон старенький у нас, такий старенький, що аж налітав 987 гектарів на ріпаку. От що значить, що він 987 гектарів не нароблював колій після початку цвітіння. Тому що до цвітіння ми працювали, там нормально, в принципі, оприскувач заходив в колію, питань нема. Але після цвітіння ріпак піднімається, розростається, заростає, він розростає, ну, розростається, гілкується. І виходить історія, що ви потім просто будете видалювати як мінімум 3%. Я беру 3%, колеги. Це без країв, просто 3% на гектар ми можемо видавлювати. От у нас два дрона, вони зробили на загал 1671 гектар, це уточнені цифри, тому що, думав, більше налітало, 1671 гектар. Обробили вони цю всю площу, колеги, з 24.05 по 9.06. Ну, він у мене різної скоростилість, і от, значить, це в нас 6 днів, і там 9 днів. За 15 днів вони обробили 1600 гектарів. То, хто розказує 200 гектарів за 8 годин роботи, я радий би подивитися, як працює одним дроном можна зробити 200 гектарів за 8 годин, їй Богу. От мені хотілося б так глянути. Чому то такі недолугі, або хотілося б навчитися в таких крутих спеціалістів так працювати. Але у нас за 12 годин аля десь виходить, що колеги роблять десь без напряга 60 гектарів без напряга. 60-80 гектарів – це, в принципі, та площа, яку вони можуть робити без напряга. Але в залежності від дуже багатьох але переїхати, там свої логістичні історії є. Тобто Один дрон зробив 987 гектарів, і я брав 7 доларів послугу за дрон. Не знаю, зараз є така 7 доларів, чи вже дорожче, ніж 7 доларів, то вже інше питання. Рахую по 7 доларів, як минулого року пропозицію нам робили по 7 доларів, що вони можуть обробити. Рахую, що ми заробили на 987 гектар по 7 доларів, 915 доларів. Це один дрон заробив. 6 тисяч, ну 7 тисяч грубо. 270 тисяч, тобто точно заробив. Так, ідемо далі. Другий дрон, в принципі, хлопці з першим дроном працювали, як кажуть, з досвідом, інші працювали без досвіду. Поки навчилися, поки те, поки се, звісно, вони зробили менше, 734,6 гектара. Але вже коли руку наб'єш, розумієте, ну, люди з досвідом в один рік і люди без досвіду – це різні речі. Тобто і продуктивність їхня там, ну, майже там на 250 гектарів менше. Працювали все як положено, і виходить, що вони заробили б, якщо 7 доларів нам куплять цю послугу, то 5142 долара. Багато-мало, але 5 тисяч доларів вже якби окупили. До речі, такий дрон коштував 510 тисяч, плюс генератор 120, виходить 630 тисяч нам вийшов дрон з класним генератором. Так, і того, всі дрони зробили 1671 гектар, як я вам казав, по 7 баксів ця послуга коштувала б, якщо б найняти на мою площу, 11 тисяч 700 доларів США. Ну, 11 на, грубо там, на, щоб легше було рахувати, там, я думаю, під 400 тисяч у нас економії, ну, заробітку і двома дронами є. Це прямі витрати, колеги, якщо ви взяли, наняли пацанів класних, не знаю, за 7 баксів чи вже прилетять, чи не прилетять, тому що все дорожче. І от треба було б на 1600 гектар викинути як мінімум там 11 тисяч доларів. Це без пального. Я не рахую пальне, я не рахую амортизацію, я просто рахую, як воно, прямі витрати. Я не рахую там доїзди, розумієте, тому що, ну, дуже багато складових, які входять в ціну вартості надання послуг. Я взяв 7, я думаю, зараз за таку ціну ще піди найди, щоб тобі нормальні хлопці прилетіли, політали. Як ти хочеш, і так далі. Тобто, дві бригади у нас працювало, навчили вже, виходить, у нас 6 пілотів, два молодих дуже студента, які вже набили руку трошки, можуть вже працювати. Тобто у нас три бригади по два чоловіка. Що це дає в майбутньому, колеги? Це дає нам можливість їх міняти, тому що, повірте, це не мед розливати. До цього всього, наче ми заробили 11 тисяч 700 доларів прямих, ну, можливих потенційних економій. Да? Але у нас навернулася помпа, перестала щось, одна, там дві помпи на GR стоять, і от одна помпа перестала щось лити. От ми купили цю помпочку, замовили 3008 гривень.
У нас було два падіння, колеги, не все так просто. Падають дрони, ще як падають. У нас штанга, одну штангу розбили, 11 936 гривень, так? І два комплекта пропелерів, тому що два дрона ще, коли падали, то зламали один промінь, зламав, який несе винт, і винти побили. От виходить два комплекта цих пропелерів, які коштували нам 19 396 гривень. І того ця вся історія ще треба закинути сюди 34 тисячі 340 гривень, це витратна частина, колеги, це ремонти від падіння. Тобто все воно падає. То, хто вам розказує, що воно все працює і не падає, то я з такими людьми не хочу навіть там щось споритися. У нас падають, ми вчимося. Так, і так, колеги, 34 тисячі 340 це витратні частини. Ну, грубо, давайте так, це десь 900 доларів, да? Рахуємо 1000 доларів, да? То виходить, що ми заробили 10 тисяч 700 доларів. Це прямих витрат. Але саме цікаве попереду. З площі 1671 гектар ми з вами економимо на витоптуванні, тобто ми не витоптуємо ріпаку, десь 3,3%. Ну, це я так взяв навскид, але можна 5 робити, але 3,3 це точно, що ми в нашому випадку ми витоптуємо цими оприскувачами. Що у нас виходить, колеги? Що це приблизно 55,16 гектарів. Ну, хай 55 гектарів. По 3 тонни врожайність і по 350 доларів за тонну. Виходить економії, то, що ми могли витоптати на суму 57 тисяч 917 доларів. Ну, тобто на 60, ну, 57 тисяч, на 58 тисяч доларів у нас виходить, ми витоптували б урожай. Беремо ці 58 тисяч доларів, додаємо 10 тисяч доларів, виходить 68 тисяч доларів економії. 68 тисяч доларів. Хочете рахуйте, хочете не рахуйте, а якось воно так виходить. Так що не скажу там, знаєте, те не працює, це не працює. Там хтось розповідатиме, що без актуаторів дрони то фігня. Колеги, то фігня тут розповідає. Ви запитайте в тої людини, якщо він каже, то фігня, напевно, він їх продає. Так що дякую за увагу, поширюйте, підписуйтесь на канал, коментуйте, будь ласка. Повний розбір витратної частини за рік, я думаю, в кінці року я розберу, скільки ж вони заробили, скільки вони принесли збитку і що ми від цього маємо. Так що, колеги, слава ЗСУ, слава Україні, успіхів вам, все на краще.